Знаходження числа за його відсотком. Щоб знайти число за його відсотком, наприклад, знайдемо число п'ятнадцять відсотків його, якого дорівнює тридцять. Можна. Значить, є два способи. Перший. Якщо п'ятнадцять відсотків це тридцять, да, бо в мене сказано так в умові, тоді один відсоток це два. Ну, тридцять поділити на п'ятнадцять, да? Значить, що тоді виходить? один відсоток це два, ну що ми множ... робимо? два множимо на сто, в одному відсотку два, значить, а в сто відсотках двісті. Отже, п'ятнадцять відсотків а, від числа тридцять, то це у нас двісті. п'ятнадцять відсотків числа двісті це у нас число тридцять. Ось так. Є другий спосіб. Оскільки п'ятнадцять відсотків це нуль цілих п'ятнадцять сотих. Згадуємо, да, з попередніх уроків, як ми е, відсотки переводимо в число і число у відсотки. Тоді можна тридцять просто поділити на п'ятнадцять сотих. Ми з вами вміємо ділити вже не тільки натуральні числа, а й десяткові. Тому проблем ні в кого не виникне. Якщо виникли, подивіться на каналі, є відповідне відео, як ділити десяткові дроби. Поділив, вийшло двісті. Що першим способом, що другим способом отримали однаковий результат. Ну, в принципі, це і логічно. Математика не те й математика, щоб